Дефіцит в енергосистемі України. Внаслідок пошкодження об'єктів критичної інфраструктури через ракетні обстріли на Прикарпатті ввели графіки погодинних вимкнень. Також діятимуть і аварійні відключення.
Це такі потужні інструменти енергосистеми, котрі, коли треба дуже швидко скинути велику потужність. От, туди вноситься до п'ятдесяти відсотків всього навантаження області. І ми зараз маємо схеми, підготовлені до задіяння цього графіка. Після останніх обстрілів ми знаходимося в стані готовності. Часу на реалізацію такого графіку є три хвилини. З магістральних підстанцій і з наших підстанцій силами чергових і телемеханіки відбувається вимкнення.
Якщо ж ситуація не покращуватиметься і частота в електричній мережі знижуватиметься до нижче допустимого рівня, розповідає Олег Сеник, енергетики застосовуватимуть автоматичне частотне розвантаження.
Тоді вже включається автоматика і відключає споживачів. Обсяг цих вимкнень доводиться нам щороку енергосистемою і вимикаються всі споживачі.
Голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук наголосила, щоб зменшити навантаження на енергосистему в Україні, прикарпатцям слід економити електроенергію.
Нам потрібно економити електроенергію і в пікові години, і не використова-, не користуватися тим, чим ми, наприклад, привикли користуватися, там прасками, кондиціонерами, електрочайниками. Колеги, це звичайні такі побутові речі, яких ми можемо себе обмежити. Якщо ми обмежуємо, от приклади правильно наводив пан Олег, це є додаткова електроенергія для енергосистеми. Тому давайте ощадно використовуємо всі ці такі прилади, до яких ми, здається, звикли, але той час, коли потрібно від них трошки відвикати.
До слова, дізнатися графік вимкнень та чергу, до якої ви належите, можна на сайті енергетичної компанії. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.